Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам оповідання Остапа Вишні з серії «Великі ростіть». У новому році все нове, хороше. Приємного прослуховування. Хто більше чекав на прихід нового року, чи Славко, чи Бублик, чи його мама, ми вже так достовірно про це і не скажемо. І Славко його чекав нетерпляче, і мама його, мама Люба. І хоч заклопотана була, а проте подивиться на Славка, коли він уже солодко спить після пережитого дня, та й обов'язково й подумає. А от уже й новий рік. Славкові Бубликові минуло вже дев'ять років. Хоча мама часто ховала його самоката, бо дуже вже той самокат дзеленчав по асфальту, намагаючись обов'язково вискочити з тротуара на вулицю і збити москвича, лякаючи при цьому подорожніх. Славко свою маму любив. Щоправда, коли було мама заховає самокат, Славко дуже за це на маму сердився. Плакав, тупав ногами, кричав «Дай!». А коли у школі на перерві засперечалися, чия мама найкраща, Славко заявив категорично: «Такої мами, як у мене, ні в кого немає. Моя мама найкраща від усіх». Павка Крендель, те, що у нього вдома є живий єгипетський голуб, теж не менш рішуче обстоював. «Попробуй займіть таку маму, як у мене. От попробуй», наступав він на Славка. «Ти думаєш, що твоя мама ліпша?» відповідав Славко. «Ліпша? А єгипетський голуб у тебе єсть? Кажи, єсть? А ти кажеш, що твоя мама краща. Ага, сказав Павка і переможно подивився на присутніх. Єгипетського голуба у Славка не було, та проте він не хотів здаватися, примруживши очі, й промовив з притиском. «Подумаєш, голуб, ми про мам, а не про голубів. Хіба голуб мама? Моя мама мені дві морських свинки купить». У суперечку між Славком і Павкою встряв Юрко. Юрко перекричав і Славка, і Павку. «Я з мамою влітку до колгоспу їздив. У мене дядя Стьопа, мамин брат тракторист. Я з ним на тракторі їздив і сам стерном кернував. І мама дозволила. Такої мами, як моя, ні в кого немає». Тут уже усі присутні не втрималися, кожен почав доводити, що його мама найкраща. Зчинився галас, на який підійшла учителька Людмила Павлівна. Хлопці притихли. Людмила Павлівна, дізнавшись, про що спалахнула суперечка, помирила всіх. «У кожного з вас, – сказала Людмила Павлівна, – таки справді мама найкраща в світі.
Такої хорошої мами, як у Славка, як у Павки, як у Юрка, та й кожного з вас ні в кого нема. І в мене є мама, посміхнулася Людмила Павлівна. Вона вже старенька, але вона так само найкраща мама в світі. Так от, найкраща в світі Славкова мама перед самим Новим роком, коли Славко, прибігши із школи, бігав із санчатами по леваді і спускався з пагорбків та кучугур. Славко жив у передмісті. Мама Люба в цей час, прибираючи у хаті, щось збирала і складала на маленькому столику. Збирала й посміхалася. Виросла на столику ціла купа якихось дивовижних речей. Були в тій купі пошматовані книжки, бите якесь скло, брудні зошити, самокат, драні штани, розпороті черевики, розірвані покришки й камери від футбольних, волейбольних м'ячів. Поклавши все це на стіл, мама Люба взяла картон, вирізала з нього багато-багато кружечків, взяла потім чорнило і пофарбувала ті кружечки чорнилом. Зробила з того ж картону чотири носи і два ока. Носи пофарбувала червоною фарбою, а очі синьою. Вирізала з картона дві великих одиниці, три двійки і три трійки. Все це вона теж поклала на столику на ту купу дивовижних речей. Потім мама причепурила хату, сіла, подивилася на ту купу і похитала головою. Аж ось убігає в хату Славко, роздягається. Мамочко, от нагулявся! Дай мені чогось поїсти. Та я буду одягатися, бо сьогодні ж у школі шкільна ялинка. Будемо старий рік проводжати. А що це таке, мамочко? Став Славко перед столиком з купою дивовижних речей. А ти подивись, посміхнулася мама. Славко почав перебирати дивовижні речі. Книжка, чернетка. Це та, що я бився з Павкою, розірвав. Це мої драні штани. А це що за чорні кружечки, мамо? Це ті клякси, що ти по книжках та по зошитах поналяпував. А це що? Це чотири носи, що ти їх за рік розбив. Два твої і два Павчиних. А це? Це два ока, що ти Люді підбив. Одиниці, двійки, трійки, почав перебирати Славко. Ну да, одиниці, двійки, трійки. Бач, скільки ти їх за рік попереносив. А навіщо все це, мамочко? От як виряджатимеш старий рік, от дай йому все це.
Хай забирає з собою. А проси новий рік, щоб він тобі дав все нове, чисте, хороше, цілі носи, непідбиті очі і тільки четвірки, і тільки п'ятірки. Добре, Славко? Славку було ніяково. Він пригорнувся до мами і тихо промовив. Добре, мамо. Мама поцілувала Славка, бо у Славка мама найкраща в світі. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.